Створення маски кози Дерези – це подорож у глибину українських традицій та обрядових свят. А ось і наші маленькі майстри. Дітки готуються до створення образу кози Дерези. Подивіться, як старанно малята вирізають деталі, прикрашають їх, підбирають кольори. У кожній дитячій руці натхнення, в кожній рисочці, квіточці частина душі. І кожна маска унікальна. Маска кози Дерези – це не просто поробка, це жива частина української культури, нашої спадщини, яку ми передаємо з покоління в покоління. Саме так зростають наші дітки у любові до рідного, до пісні, казки, бо в цьому сила народу, коріння нашої нації.